Відмітка в Резерв Плюс порушення правил військового обліку як причина відмови в наданні відстрочки. Чи може Т Ц К та С П відмовити в наданні відстрочки, якщо у вас є порушення правил військового обліку? Однозначно ні. В статті двадцять третій Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку немає жодної згадки про те, що якщо у військовозобов'язаного є право на відстрочку, є порушення, відстрочка не надається. На практиці що відбувається? Деякі Т Ц К та С П вважають інакше, не передають документи на відстрочку навіть на розгляд комісії, тому що вважають, що військовозобов'язаний має спершу владнати питання з розшуком, оплатити штраф відповідно, а тоді оформляти відстрочку. Тоді існує ризик незаконної мобілізації. Якщо у вас виникли проблеми з оформленням відстрочки, тому що у вас є порушення правил військового обліку, звертайтеся за безкоштовною консультацією юриста, ми допоможемо вам реалізувати ваше право.